Що дає частотний перетворювач в системі водоспоживання? По-перше, трифазний насос може працювати від однофазної мережі. Друге. Економимо до 30-40% електроенергії, оскільки, на відміну від інших типів автоматики, перетворювач пропорційно регулює оберти насоса в залежності від витрат води, автоматично встановлює необхідні оберти, мінімізуючи енергоспоживання. Зі збільшенням використання води зростають і оберти, і споживана потужність, а із мінімальним використанням насос працює на низьких обертах. Третє. Перетворювач забезпечує плавний пуск насосу, що дає наступні переваги: збільшення механічного та електричного ресурсу насосу, відсутність гідроударів в системі водоспоживання, можливість використовувати гідроакумулятори мінімального об'єму від 1 до 5 літрів порівняно з акумуляторами 25-100 літрів для звичайної автоматики. Четверте. Частотний перетворювач дозволяє точно підтримувати встановлений тиск в системі водопостачання, чого не дозволяють звичайні системи автоматики. Це створює додатковий комфорт споживачу. П'яте. Це універсальність. Частотне керування дозволяє використовувати один насос на різні висоти підйому води без втрати його ефективності. Так, один насос PSM-63 закриває стандартну лінійку насосів з номінальною висотою підйому від 16 до 63 метрів включно. Насос PSM-100 від 16 до 115 метрів. Шосте. Частотний перетворювач дозволяє обмежувати електроспоживання, якщо насос працює від електрогенератора або інвертора. В автоматиці релейного типу, де включення насосу завжди здійснюється лише на повну потужність, такий режим неможливий. Сьоме. Насос із частотним перетворювачем може працювати в широкому діапазоні напруги електромережі від 150 до 250 вольт без суттєвого зниження продуктивності. І восьме. Частотний перетворювач захищає від сухого ходу, від підвищеного тиску в гідросистемі, від перенавантаження та заклинення двигуна, від зниженої або підвищеної напруги в електромережі, від перегріву і від заморожування. Насосна система PSM на стенді імітує фрагмент системи водопостачання приватного будинку. Маємо насос PSM-63, зворотній клапан, частотний перетворювач, гідроакумулятор, запірну арматуру. Також стенд має гідробак зі шкалою для розрахунку продуктивності насоса.